Симоненко, можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя, рятуючи одне, але не я. Я киснути не стану, хоча як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші вербеш довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді, і тут ні сліз, ні вічю не треба. І тут не треба страху і ниття живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборує життя.